Фармадол. Забудь про головний біль.
Справа в тому, що зараз, після кількох років пандемії, наші діти дехто пішли навчатися за парти, вже в класи, а дехто залишається вдома. Ну, у кожного свої обставини. Але справа в тому, що коли діти збираються в колектив, то вони починають хворіти. І от що з цим робити? І хто дасть відповідь? А дасть відповідь наша сьогоднішня гостя. Це дитяча лікарка Анастасія Шелевицька. І вона нам розкаже, як головне захистити дитячий імунітет від цієї напасті. Настенька, заходьте, будь ласка.
Доброго ранку!
Доброго ранку. Доброго ранку.
Я б сказав, дуже радий вас бачити.
Доброго ранку. Навзаєм.
Із знайомством вже таким очним.
Дуже приємно.
Ви знаєте, Настя, перш ніж почнемо говорити, тому що ця тема дуже важлива, трішечки особисто. Я люблю це, знаєте, як ото сів, балакав би балакав.
Ну так, давайте.
От в мене було троє дітей у нас, маленьких, вони всі фактично одного віку.
Угу.
І так нам пощастило, що у нас педіатриня на дільниці була жінка дуже такого поважного віку. Ну, щоб не сказали, що я там ейджист чи що. Ну коротше, жіночка вже була в віці, далеко на пенсії. І коли вона приходила, от ми її уважно слухали, а інколи я журналіст, і Світлана моя теж вивчає всі ці тренди по дитячому здоров'ю.
Угу.
І ми їй щось розкажемо, вона каже, так, можна і так. Тобто у нас був такий взаємообмін. І в мене була мрія, щоб до нас хоч інколи завітала, альтернативний варіант. І от моя мрія збувається. Так що розкажіть, будь ласка, що робити, коли дитина повертається в колектив після тривалої паузи, і от починаються хвороби? Ваші поради.
Ну, найважливіше розуміти, що це очікувано. Якщо, наприклад, ваша дитина давно не ходила в дитячий колектив або взагалі не ходила, і тут от ви плануєте зараз іти в садок чи в школу, наприклад, то потрібно підготувати себе, щоб спокійно сприймати хвороби. Що це означає? Дитина дійсно може почати частіше хворіти. Чому? Тому що вона була вдома довгий період, вона не контактувала з різними там вірусами. Найчастіше діти хворіють на що? На вірусні інфекції, на звичайні вірусні інфекції. Звичайні чому? Тому що ми цього не можемо уникнути зазвичай. І найчастіше вони перебігають, ну, буває неприємно, звичайно, але без якихось там особливих ускладнень по типу пневмонії, там запалень легень чи отитів. Ось, але якщо дитина починає хворіти на вірусні інфекції, там в неї соплі, нежить, чхання, це не страшно для неї. Хоча батьків може лякати.
Тобто, як я зрозумів, цей ваш такий вступ, це швидше така психологічне щеплення для дорослих. Щоб якщо ми відправляємо своїх Чад в школу там чи в садок, то ми повинні готові вже бути психологічно, що ми таким чином, можливо, отримаємо і хворобу від них, так?
Так, це дуже важливо. А інколи, знаєте, коли батьки планують дитину в дитячий садок тільки віддати, здається, що зараз тільки буде вже звільниться вільного часу і виходить, а що треба буде з нею ще посидіти, коли вона хворіє. От, тому я думаю, що в першу чергу дійсно мають бути батьки до цього морально готові. А чи можна от якось підготувати дитину, тобто щось зробити таке, щоб от вона не хворіла? Якісь чарівні, там, я не знаю, пігулки, якась там підготовка і так далі. Ну, щоб зовсім ми уникнули захворювань, звичайно, ні, такого немає. Тому що наш імунітет, він живий, він працює. І як це відбувається? Коли, наприклад, наш організм зустрічається вперше з збудником, він такий: о, ага, я це ніколи ще не бачив і я не знаю, як реагувати. А коли це вже вдруге, втретє, організм такий одразу: о, я цього вже віруса знаю, я вже швидко на нього накинусь, і ми гарно з ним спрацюємо, я від нього вилікуюсь.
Ну, тобто, якщо перевести це на площину от нинішнього дня, то це трішечки десь схоже психологічно. От я сьогодні зранку слухав, як Олександр Харченко тут розповідав про проблеми в енергетиці нашій. Дуже цікаво, до речі. Подивіться на Ютубі, якщо хто прогавив. Навіть такі, той, хто в цьому нічого не розбирається, той винесе для себе якесь раціональне зерно. Так от, ми повинні готові бути до того, що от є світло, з'явилося, о, хочеться все зробити, але в будь-який момент воно може зникнути. Не тому, що хтось так хоче, а тому, що так необхідно для того, щоб взагалі це світло було. То так само, як дитина пішла в школу або в колектив, в дитячий садок, ми повинні готові, що це може бути ненадовго, правильно? Тобто насторожі.
Так, маємо бути готові, насторожі маємо бути, але ну, це ж не обов'язково. Якщо дитина не буде хворіти, це теж окей. Бо інколи батьки переживають і приходять і кажуть мені: слухайте, ми так переживаємо, дитина не хворіє. Пішла в садок, ми вже були готові, що вона буде хворіти. Ну, тому що батьки зараз все ж таки такі начитані, обізнані, і вона не хворіє.
Та хай підуть в церкву, свічку поставлять, щоб за здоров'я, щоб так і тривало далі.
Тому і той, і той варіант може бути.
А от дивіться, а якщо так поміркувати, то у якої дитини більше відсоток не захворіти, у кого кращий імунітет? Ті, хто все ж таки на дистанційному навчанні вдома, чи ті, які пішли в колективи?
Ну, тут багато факторів насправді. Це якісь індивідуальні особливості дитини, це все ж таки частково ми можемо впливати на захворюваність там, загартовуванням і так далі. Тобто частковий вплив може бути. От, тому сказати однозначно і категорично, що оці діти точно будуть хворіти, а ось ці не будуть хворіти, ну так точно не можна. Але, звичайно, якщо дитина, вона потрошку десь зустрічалась там з різними збудниками, захворюваннями, то її імунітет вже буде більш тренований. Тому от не бажано, знаєте, дитину прям так закривати в якихось дуже таких закритих клубах, так би мовити. Тільки з батьками ми спілкуємось, там в кафе ми не йдемо, наприклад, на майданчик ми не йдемо, тому що знову будуть соплі, тому що знову ці соплі лікувати, і дитина буде погано спати. Це неправильна стратегія. Ми дитину, ну, вона повинна жити нормальним, звичним життям. І, звичайно, що Вона може контактувати з якимись вірусними інфекціями, але це, звичайно, не стосується таких більш серйозних захворювань. Типу там, не знаю, спеціально дитину вести, щоб вона захворіла на якесь важке захворювання по типу вітрянки. Ну, це нерозумний варіант. Тобто настільки ми вже не маємо тренувати дитячий імунітет.
Настю, ви знаєте, от нормальне звичне життя для телебачення, телевізійний процес – це те, що ми інколи робимо паузи. І ось зараз буде така пауза, а усі глядачі, я думаю, що тема вас зацікавила, ставте, будь ласка, свої запитання в Інстаграм, в Ютуб, і поки у нас така шановна експертка, то ви отримаєте відповідь. Повертаємося за хвилинку. Доброго ранку, це другий сніданок, і у нас в гостях Анастасія Шелевицька, лікарка-педіатриня, і вона намагається убезпечити наших дітей від зайвих хвороб, коли вони потрапляють в колектив. От, пані Настя, часті хвороби, респіраторні інфекції мається на увазі дитини після контакту з колективом, це привід для паніки батьків? Окрім того, що ми вже сказали, що батьки можуть самі накликати на себе цю паніку.
Угу.
А от якщо дійсно дитина захворіла?
Не привід для паніки, але є моменти, на які треба звернути увагу, якщо раптом.
Боже, як ви це сказали, я вже заспокоївся. Знаєте, не привід для паніки, запам'ятали. Далі.
І здорова дитина з нормальним там, здоровим імунітетом, його не треба якось там лікувати чи підвищувати, вона може хворіти на старті, коли вона починає відвідувати дитячий колектив, аж приблизно там до 10, інколи навіть 12 разів. Але те, що стосується дітей шкільного віку, там середнього шкільного віку, звичайно, якщо вони вже раніше були в колективі, вони зараз повертаються, то якщо вже дитина хворіє там 6-10 разів, це теж може бути варіантом норми. Але треба вже до лікаря звернутися, уточнити, а чи точно все в порядку. І коли все ж таки, ну, якось трошки батькам можна насторожитись, якщо раптом оці такі легкі захворювання, як ми звикли, да, до них, що там просто, ну, соплі, ну, день, там температура, наприклад, чхання, там, кашель і так далі, не дуже довго. Але при цьому, наприклад, у дитини вже кілька разів були отити, запалення вуха. Дитині потрібно було вже кілька разів отримувати антибіотик за рік. Дитині, наприклад, в неї там було запалення леген чи інші якісь такі більш ускладнення, ми це називаємо. От якщо дитина хворіє з ускладненнями, тоді да, це вже дзвіночок, що нам потрібно уточнити, а чи точно все окей, як рухатись з цим далі, і, можливо, скласти з лікарем план все ж таки якоїсь такої допомоги, роботи і так далі.
Ну, от ви сказали звернутися до лікаря. У нас є така графіка спеціально, про які фактори спричинені тому, що треба все ж таки звертатися на обстеження до лікарів. Це і може інфекція закінчитися ускладненням, задишкою, може бути інфекція сечовивідних шляхів, це можуть виникнути грибкові інфекції і ще ряд інших таких неприємних моментів, як для батьків, особливо для дитини, тому що вона це ж страждає фізично.
Так, ну, звичайно, ми повинні, в принципі, відвідувати лікаря регулярно, навіть якщо ну, немає такого, що прям дуже чогось насторожувало. Все ж таки лікар проведе такий більш детальний огляд, детальне розпитування. Інколи батьки, наприклад, можуть на щось не звернути увагу. Тому там для дітей шкільного віку хоча б там раз на півроку, раз на рік профілактичний огляд лікаря-педіатра, ну, він бажаний.
А чи є якісь такі сигнали, які можуть помітити батьки, щоб от точно треба звернутися до педіатра?
Ну, от, власне, оці часті захворювання, які закінчуються якимись ускладненнями. Тобто захворів і отит знову, захворів і там якась обструкція, тобто батьки почули там свистяче дихання, якось не так дитина дихає, захворів і там пневмонія, наприклад. Тобто це вже має, звичайно, да, насторожити. Ну, але, в принципі, коли дитина хворіє навіть на таку звичайну застуду, якщо дитина якось себе не дуже добре почуває, якщо вона в'яла, квола, якщо лихоманка дуже висока, там вище 38,5, ну, залежить від віку дитини, звичайно, певні особливості, то до лікаря так, до лікаря треба і під час гострого захворювання звернутися, щоб визначитись, чи це точно просто така звична застуда, чи все ж таки щось там є ще, те, що нас би могло б насторожити.
Настю, от я згадую свій батьківський досвід, то доки діти ходили в садочок, вони частіше хворіли. От ви сказали 6-8 разів, ну це в межах норми.
Угу.
А коли вже підросли, перейшли в школу, то менше стали хворіти. То чи існує якась, ну умовно скажімо, норма для школярів? І все ж таки, це теж від 6 до 17 великий проміжок, велика вилка.
Ну так, для дітей середнього шкільного віку це десь, в принципі, навіть до 10 разів може бути, але це те, що має вже насторожити. А, наприклад, 6 разів на рік це окей, якщо ці захворювання, знову ж таки, не ускладнюються. Тобто, звичайно, дітки старшого віку, вони вже мають дещо менше хворіти. Але якщо це перший наш прям похід-похід, тобто, не знаю, дитина була постійно на дистанційному навчанні, ну, в нас, скоріш за все, ще поки таких дітей немає, тому що цей термін не настільки великий дистанційного навчання. Ось, але ну, адаптація може бути довше.
Ну от для того, щоб ця адаптація пройшла швидше і безболісно, от які кроки треба зробити необхідно? Це що може бути? Щеплення чи які процедури?
В першу чергу, ви дуже правильно сказали, що вакцинація. Перевірте, будь ласка, чи дитина щеплена за так званим національним календарем щеплень, чи не пропустили ви якусь вакцинацію, обговоріть це з вашим лікарем. А ще є таке поняття, як рекомендовані вакцини. Не обов'язкові ще їх називають, хоча вони теж дуже важливі. Але називаються вони так, тому що вони не входять в цей наш такий основний графік, за який Ті вакцини, які обов'язкові, їх можна робити безкоштовно, вони доступні абсолютно кожному українцю безкоштовно в державних закладах. А от рекомендовані вакцини – це вже, власне, за власний рахунок.
Наприклад, це що може бути?
Це вакцинація від пневмококу. Пневмокок – це той збудник, який часто якраз викликає ці ускладнення, як отити чи пневмонії.
От, можуть подивитися наші глядачі, щоб очима побачили і запам'ятали.
Угу.
Менінгокок – це від менінгіту?
І так, і ні. Це частий дуже збудник менінгіту, але менінгіт викликає не тільки менінгокок. Тобто повністю сказати, що ми щепимося, там не буде такого захворювання. Але є таке тяжке захворювання менінгококцемія. Можливо, я думаю, хтось бачив, коли дуже швидко розвивається захворювання і такі великі висипання по типу крововиливів на тілі з'являються. Там треба дуже швидко зреагувати. Воно буває не дуже часто, але все ж таки ми не знаємо, в кого воно може бути, тому захистити дитину від цього такого тяжкого захворювання варто. Від вітряної віспи багато хто думає, що типу, перехворіємо. Але насправді вітрянка дає часто ускладнення у вигляді і пневмонії, і різних гнійних захворювань шкіри як наслідок, і навіть до запалення мозку може призводити. Тому вітрянка – це не так легко, як здається.
Я вам дуже дякую. Людочка, ти як мама, ти якісь висновки для Тараса свого зараз почерпнула?
Ну, ти знаєш, я ще раз підтвердила, отримала підтвердження тих всіх знань і тих рекомендацій, якими я користуюся зараз успішно. І, ну, дякувати Богу, вже з садочку у мене дитина виросла, але тим не менш, це так само рекомендації до старших дітей. Тому я кажу, я користуюся цими порадами, я роблю щеплення регулярні, планові. От і зараз сезонні, от від грипу, зараз там від нових штамів, я так само зробила щеплення і собі, і своєму Тарасові. А я хотіла б додати, наші глядачі є, напевне, або погоджуються з вами і користуються цими рекомендаціями, тому що поки я не побачила жодних запитань, я так розумію, що все дуже грамотно розповіли. А я хочу звернути увагу на ваше прекрасне намисто. Я от слухала вас і от час від часу позирала, думаю, боже, які красиві коралі на шиї, просто фантастичні, неймовірні, така автентика прекрасна.
Прямо як писаночки там такі, так?
<laughs>
Дякую, дякую.
Це глина?
Так, це ручна робота, зараз дуже в темі <laughs> українські, да, мотиви.
Дуже актуально, так. Зараз на часі. Дуже вам дякуємо.
Дякую.
Ну що ж, ми повернемося ще не раз до зустрічі з Анастасією Шелевицькою. Це дитяча лікарка. І найголовніше, щоб ми усі були здорові, а наші діти так і поза тим. Я вам дуже дякую.
І я вам дякую.
До нових зустрічей.
До зустрічі.
Гарного вам ранку і гарного дня.
І вам.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.